Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про панічні атаки у людини. Отже, що таке панічна атака? Це раптовий та сильний напад тривоги чи страху, який супроводжується інтенсивними фізичними і психологічними симптомами. Панічна атака може виникати раптово, навіть у стані повного спокою. Зазвичай вона триває від п'яти до тридцяти хвилин. Отже, чому виникають панічні атаки? Точна причина панічних атак до кінця не з'ясована, але є певний перелік факторів, які можуть провокувати появу панічної атаки. Отже, перше – це хронічний стрес. На фоні довготривалих стресових ситуацій людина виснажує свою нервову систему, що проявляється появою панічної атаки у неї. Генетична схильність. Якщо у ваших рідних є подібні розлади психіки, то ризик появи панічних атак у вас дещо підвищується. Травматичні події в минулому також можуть провокувати появу даного стану у людини. Ще одна можлива причина появи панічних атак – це порушення роботи нервової системи, дисбаланс нейромедіаторів в організмі, серотоніну чи дофаміну, впливає на регуляцію емоцій. Ну і, звичайно, органічні захворювання, такі як проблеми з щитоподібною залозою, серцево-судинні захворювання, вживання певних ліків чи стимуляторів можуть вторинно впливати на появу панічної атаки у вас. Отже, панічна атака супроводжується наступними симптомами, про які ви повинні знати. Це серцебиття, відчуття кома в горлі, задишка або відчуття нестачі повітря, запаморочення, загальна слабкість, тремтіння, підвищене потовиділення, оніміння або поколювання в кінцівках. Також панічна атака може проявлятися емоційними симптомами, а саме відчуттям страху смерті чи наближення катастрофи, відчуття нереальності навколишнього середовища, відчуття, що людина не в своєму тілі. І хоча звучить та відчувається це максимально тривожно, та панічна атака не несе прямої загрози життю людини. Отже, що потрібно робити при появі панічної атаки? По-перше, варто сказати, що якщо панічна атака з'явилася у вас вперше, то велика ймовірність, що вона може повторитися в майбутньому. Отже, варто сфокусуватися на диханні, повільно вдихати та видихати. Це знизить серцебиття та рівень тривоги. Можна спробувати використати техніку п'ять, чотири, три, два, один. Назвіть п'ять предметів, які ви бачите навколо. Доторкніться до чотирьох речей та опишіть, як вони відчуваються. Прислухайтесь до трьох звуків. Відчуйте два запахи та навіть уявіть їх. Ну і спробуйте на смак одну річ, наприклад, воду. Також можна використовувати техніку переконання себе. Скажіть собі, це лише панічна атака, вона не небезпечна, я впораюсь. Повторіть цю фразу декілька разів.
Ну і можна скористатися фізичною дією, наприклад, стискати і розтискати кулак декілька разів. Для того, щоб в майбутньому уникати панічних атак, варто відновити режим дня та уникати перевтом, зайнятися регулярно фізичною активністю чи спортом, використовувати практики релаксації, такі як йога, дихальні техніки, медитації. Змініть ваше харчування та можна спробувати психотерапію. І когнітивно-поведінкова терапія – один з найефективніших методів. Ну і за потреби лікар може призначити вам медикаментозну терапію. Отже, панічні атаки можна і потрібно контролювати. Головне, не залишайтеся наодинці з проблемою. Будьте здорові та бережіть себе.